Сьогодні Укрпошта офіційно ввела в обіг другий поштовий випуск серії «Слава силам оборони і безпеки України», присвячений діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У Миколаєві урочисто презентували і погасили нову марку. Місцем проведення погашення цього разу обрали Миколаївський зоопарк.
Це продовження випуску «Гвардія наступу». Нагадаю, що минулого разу ми марку випускали присвячену прикордонній службі, Національній гвардії та Національній поліції. Частина коштів, які ми отримали від реалізації цих марок, це 7 гривень. Загалом марка коштує 30 гривень, 7 гривень з них ми, Укрпошта, я маю на увазі, відправимо на підтримку наших Збройних сил.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Підписання та погашення марок спеціальним штемпелем здійснили директор Миколаївської філії Укрпошти Єгор Косоруков, директор зоопарку Володимир Топчий та символ української військової розвідки «Сова».
Це одна з сов, які були принесені до Миколаївського зоопарку людьми, які знаходили їх по городу. І так і ми їх захистили, спасли. От, їх принесли такими пуховичками маленькими. Це вже така досить доросла птиця. Якщо все буде добре, то на осінь ми їх випустимо в природу.
День для погашення також обрали особливий, адже рівно рік тому, 30 червня, Збройні сили України звільнили острів Зміїний від російських окупантів. Загальний тираж маркового аркуша – 1 мільйон 75 тисяч штук. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти.
Ми постійно придбаємо марки, які виходять нові. Ось, по-перше, для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, все для перемоги, тому що частина від продажу цих марок завжди йде до Збройним силам України. Ну і для того, щоб були в колекції.
На цьому серія «Слава Збройним силам України» не завершується, розповідає директор Миколаївської філії Укрпошти. Вже через місяць планують випустити нові марки, присвячені роботі Служби безпеки України. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».